Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Це сніданок, і зараз цікаво про спорт, який обіцяли каяття від мене.
Так.
Мене з'їли глядачі сніданку, фанати футболу. Я кажу, що Шахтар чемпіон, кажу. А він же не чемпіон.
Ну, чемпіон Кубку.
Бачиш? А мене каже, він не чемпіон.
Але в коментарях одразу почали писати «Шахтар не чемпіон», і тут градація ціла.
Тобто він переможець кубку, а не чемпіон.
Та, дивися, я тобі хочу сказати, в нас є три змагання.
Так.
Зараз на час війни два. Одне змагання, воно дуже короткочасне, це є Суперкубок України. Він починається на початку сезону, грає тільки переможець минулого чемпіонату і переможець Кубку між собою.
Ага, тому суперкоротке, так.
Вони розігрують Суперкубок, відкривається сезон. Потім йде чемпіонат, де є 16 команд прем'єр-ліги, і вони в два кола кожна з кожною грають, тобто загалом є 30 турів.
Так.
І визначається чемпіон. А є кубок, де збираються всі команди з України, от всі абсолютно, прем'єр-ліга, перша ліга, нижча ліга.
Ага.
І вони створюють таку, знаєш, ялинку. Тобто спочатку їх так багато, потім
Угу.
Ага.
вони так сходяться, сходяться, і один матч вилітають, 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 і доходять до фіналу.
Угу.
Це кубок. І в фіналі от цього сезону зійшлися, оцю ялинку пройшли, і зійшлися Динамо і Шахтар.
І
Так.
Розумієш?
Шахтар переміг в серії пенальті.
Це є Кубок України.
Але це не чемпіонат.
Це не чемпіон.
Відтак Шахтар не чемпіон.
Чемпіон не чемпіон, але чемпіон Кубку.
Ну, тобто Шахтар є переможцем Кубку України
Чемпіон безпосередньо цього переможцем Кубку України, так.
Слухай, наскільки важливі ці моменти?
25-го року. Все.
Я просто, чесно, я зараз кажу, мене всі зараз розіп'ють, як Христа вже, якому не 33.
Я просто тобі хочу...
Тимур, я перед Тимуром кликаюсь, бо Євробачення, я не фанат Євробачення, не фанат футболу.
Так.
А там купа моментів, нюансів, які дуже важливі насправді.
Ти розумієш, суть вчорашньої перемоги Шахтаря навіть не в тому, що вони виграли кубок. Суть в тому, що вони якраз в чемпіонаті йдуть на третьому місці. В наступному сезоні є кількість команд, які потрапляють в Єврокубки. Будуть грати на Єврокубках.
Угу.
Є три єврокубкових змагання.
Так.
Перше, це найпопулярніше, це Ліга чемпіонів. Там буде представляти Україну чемпіон.
Так.
Він там має можливість заробити, ну,
Це у нас хто?
Це той, хто стане, так.
без 5 хвилин Динамо. Без 5 хвилин Динамо, так.
Без 5 хвилин Динамо. Угу.
Вони от мають можливість там заробити дуже великі гроші. Наступний, менші гроші можна заробити в Лізі Європи.
Угу.
І найменші гроші можна отримати в Лізі конференцій. І Шахтар, якщо б він зайняв третє місце і не виграв кубок, він би грав в Лізі конференцій.
А, ясно. Ага.
А так?
А так як він виграв Кубок України, він отримав путівку в Лігу Європи.
Угу.
Тобто для нього це статус вищий, рангом
Угу.
Це просто різні такі ранги.
вищий турнір. Ріші, але для них це дуже важливо, тому що
Угу.
Дуже важливо.
Угу.
це гроші, це статус, це змагання, це дуже важливо. І оце для них стало головним тим, що вони вчора перемогли в Кубку України.
Про переможців і чемпіонів. Ігор Циганик детальніше. За мить.
Ну, справді, драматичним вчора вийшов Кубок України, фінал Кубку України, який приймав Житомир. Київське «Динамо» та Донецький «Шахтар» зійшлися у цьому змаганні. І, в принципі, все складалося для киян дуже добре. Кияни, які за два тури мають достатньо серйозну перевагу над своїми суперниками у чемпіонаті, їм у двох поєдинках залишилося заробити лише одне очко для того, щоб стати чемпіонами. А «Шахтар» провалив цей чемпіонат і, звичайно, вони хотіли себе реабілітувати в Кубку. І в принципі, їм це вдалося. Драматизму було дуже багато, якості футбольної, можливо, не так, як би хотілося. Першим рахунок відкрили, тобто рахунок відкрили у цьому поєдинку футболісти «Динамо». Андрій Ярмоленко наприкінці першого тайму після передачі Владислава Дубінчака зумів забити перший м'яч у цій грі. І здавалося, що «Динамо» далі буде фаворитом цього протистояння. Але у другому таймі «Шахтарю» вдалося відігратися. Еліас Каван забив м'яч після передачі Алісона, і рахунок став 1-1. У кубкових протистояннях не може бути нічиєї, тому що повинен хтось перемогти, хтось програти. Як наслідок, після 90 хвилин був спочатку додатковий час, ще 30 хвилин з'ясовували футболісти, хто з них сильніший. Голів не вдалося забити, і у підсумку серія пенальті. Перші 10 ударів бездоганно пройшли обидві команди, але вже на наступній серії по шостому удару «Шахтар» свій шанс реалізував, а от киянин Олександр Караваєв не зумів переграти Дмитра Різника, і як наслідок «Шахтар» став переможцем Кубку України. От ви бачите на своїх екранах, вони отримали медалі переможців Кубку України, і як наслідок вони будуть представляти Україну у Лізі Європи як переможець Кубка України. Ну а чемпіонат далі продовжується, і Єгору я ще повідомлю безпосередньо, коли і хто стане чемпіоном України. Але, як я вже сказав, без 5 хвилин це київське «Динамо». Українська спортсменка Олександра Шолохова стала чемпіонкою Європи з карате, здобувши свою першу континентальну перемогу на турнірі, що триває в межах Євро-2025. В фінальному поєдинку вагової категорії до 61 кг 24-річна українка з рахунком 2-0 здолала представницю Латвії, бронзову призерку етапу прем'єр-ліги Беату Гірвіцу. І це не лише перше золото в кар'єрі Шолохової на європейському рівні, а й перша золота медаль для збірної України на цьогорічному чемпіонаті Європи. Її тріумф став символічним початком змагань для української команди. Ми поспілкувалися з Олександрою, і вона нам сказала, що до цієї відзнаки йшла 10 років. Давайте зараз послухаємо, що нам сказала чемпіонка Європи з карате.
Я цим спортом почала займатися 10 років назад, і десь, мабуть, вже через 2-3 роки ми вже говорили про чемпіонати Європи, прем'єр-ліги, чемпіонати світу. І вже з цього часу ми почали, так сказати, працювати на подальші свої цілі. Я просто приїжджаю з задачами, які мені ставить тренер, які я намагаюся на 100% виконувати. І коли ми виконуємо вказівки тренерів, ми маємо такий результат. І, значить, я виконала всі вказівки свого тренера так, що ми маємо золоту медаль. І я просто відчувала спокій, я відчувала впевненість на цьому турнірі, і завдяки цієї впевненості ми маємо такий результат.
Ну, бачите, дуже впевнена дівчинка. Я впевнений, що в неї ще попереду дуже яскрава кар'єра на чемпіонаті світу, але саме завдяки цій медалі ми отримали путівку на чемпіонат світу. Ну і дівчина хоче докласти максимум зусиль, щоб там так само вибороти золото і отримати нагороду Гранд Вінера. А ми будемо вболівати і підтримувати Олександру у цьому безперечно. Збірна України з гандболу, чоловіча збірна України з гандболу потрапила до фінальної частини чемпіонату Європи 2026. Наша команда завершила виступ у кваліфікації, завоювала путівку до фінальної частини. Щоправда, цей вихід був для наших гравців напруженим і дуже драматичним. Тепер чоловіча збірна України з гандболу вперше за 4 роки зіграє на чемпіонаті Європи. Кваліфікацію на турнір синьо-жовтим дали навіть попри поразку від Фарерських островів. От як не дивно, тому що ми зайняли третє місце у своїй групі. І довгий час не оголошувалося, тому що там треба було рахувати забиті пропущені м'ячі серед тих команд, які у своїй кваліфікації зайняли третє місце. Ну і зрештою підтвердили, лише завдяки різниці голів на Євро зіграє Україна. На 7 кидків вона випередила найближчих конкурентів з Литви. Ми випередили литовців, це дуже хороший результат. Ну а жеребкування відбудеться вже зовсім скоро, і ми потрапили до четвертого кошику, тобто найслабшої групи, і ми отримуємо дуже серйозних суперників, але сам вихід дуже і дуже важливий. 15 січня стартує Євро 2026, і воно буде відбуватися у Данії.
Слухай, ну так ще круто, знаєш, такий плакат. Ура, ми вийшли на євро, молодці, величезні.
Ну, але я хочу сказати, нам дуже складно. У нас, в принципі, є дуже хороша така традиція гандбольна, тому що наші жінки, дівчата наші, вони є бронзовими призерками Олімпійських ігор 2004 року. Тоді команда Леоніда Ратнера просто блискуче виступила. І це перша, єдина поки що команда, командний вид спорту, де ми здобули медалі на Олімпійських іграх. І от це там минулого року, наскільки я розумію, що вони збиралися, було 20 років, і це було дуже і дуже яскраво.
Потужно.
Тут в Англії скандал, я думаю, що тут більше не про навіть футбол, можливо, навіть про традицію.
Що там?
Та? От зірка Девід Бекхем, та, абсолютно зірка відома всім, навіть хто в футболі не розбирається. Та він став фактично власником клубу Солфорд. Да? Це такий, який там дивізіон? Четвертий, да? От, 17 гравців вигнав, суперзірку вигнав.
Ну, типу, не прийнято так, ну що, а тут, бачиш, Бекхем прийшов і швидко, швидкими рішеннями сказав, да скільки можна.
Ну слухай, ну він легенда футболу, він може собі дозволити зробити все, що хоче.
А він може собі дозволити.
Та.
Ага.
Ну, але насправді це нормальне явище, знаєш, тому що, ну як, якщо приходить людина, вона бачить, що результатів немає, якщо команда грає в якому там четвертому, п'ятому, восьмому дивізіоні, то давайте щось робити.
Засиділись.
От є приклад дуже яскравий.
Якби їх не любили фанати, але тим не
Боже,
Ану.
менш.
зараз є відомий актор канадський, голівудський, дуже яскравий. Як його звати? Я забув. Дуже-дуже-дуже відомий. Зараз я подивлюся. Він власник.
Леонардо Ді Капріо, Кіану Рівз, хто?
Ні, канадський.
Канадський, боже.
Рексем, клуб Рексем. Футбольний клуб Рексем і Рейнольдс.
А, Райан Рейнольдс, так. Він же ж
А,
Він ж
також придбав,
так.
власник клубу. Він
Я не
власне,
взяв клуб.
знав.
да, він придбав футбольний
Я не знав.
Він канадець, в
клуб.
Так.
Англії купив клуб, називається Рексем. Достатньо такий, знаєш, якби має історію цей клуб.
Так.
І зараз він зробив історію. Команда піднімається кожного року на щабель вище, на щабель вище, на щабель вище. І вона кожного року доказує, що вона сильніша і сильніша. Там його коли показують, в мене таке враження, ну я його люблю як актора, я його так пізнаю. А коли його показують на трибунах, ну він фантастичний, там стрибає, там, ну він, ну, людина отримує задоволення.
Ага.
І найголовніше, що він, бачиш, показав себе як менеджер. Команда піднімається, це
Як
Просто
найголовніше.
управлінець просто якісний,
знаєте,
Я думаю, що для Бекхема це приклад.
так.
Він думає, ну я ж теж ніби живу в Америці, правильно? Ну а чого я не можу собі взяти клуб і не підняти? Я ж все-таки англієць.
І, до речі, на Netflix є фільм і про Райана Рейнольдса, і про Девіда Бекхема, і саме про їхні от футбольні.
О.
Це треба просто передивитися, документалочки такі, але там цікаво про їхню менеджерську діяльність.
це такий приклад насправді всім. Це приклад багатьом менеджерам, не тільки футбольним, яким коли треба, знаєте, все поступово, воно прийде, дочекайтесь. От вам, будь ласка.
От я тобі хочу сказати, це найбільше. Я сьогодні буду виступати, там нас запросили на одну конференцію ввечері, і там в мене є тема, називається «Управлінці в футболі». Нове покоління управлінців футболу.
Ага.
Так от я хочу тобі сказати, що в нас нові ці управлінці, які приходять в футбол, вони сам процес ставлять вище результату. Вони кажуть, ми побудуємо вам клуб. Через 42 роки, можливо, ми заб'ємо другий гол цього матчу.
Будь ласка. Може, країни не буде? Що там з країною буде, знаєш?
Може, щось буде, так?
А колись було не так. Колись люди казали, нам треба результат. Все, все, і все.
Тут і зараз.
Воно вже вмирає, так добий його, побудуй.
Та, вже треба, давайте результат швиденько і все.
Ні, всьому свій час, треба, щоб дійшло. Господи. Ой, так, ну що, слухайте, світ змінюється, головне, щоб всі це розуміли. От Бекхем зрозумів, і слава Богу.
І Рейнольдс, я його люблю.
І Рейнольдс.
Найближчий сезон покаже футбольний. Знаєш, що буде з клубом відбуватися навіть в четвертому дивізіоні через такі кадрові рішення.
Може, Бекхем потім в політику піде.
Я не сумніваюся. Я тобі хочу сказати, що я не сумніваюся.
Це наступний крок.
Я думаю, що да. Я думаю, що він ще буде прем'єр-міністром Великої Британії.
Прийде як Джонсон до України.
<laughs> Ой, Англії.
Дякую тобі дуже, Ігор.
Всього вам найкращого.
Знову ми на політику вийшли.
З днем вишиванки всіх.
З вишиванки всіх.
Гарна вишиванка в мене. Ми всі в гарних вишиванках.
Та.
Все,
Далі ваші
Далі
дякую дуже.
світлини.
буде, далі буде. Все одно без політики ми ніяк не можемо. Все одно доходимо до політики.